Hallo Leute, я рада вас вітати на каналі Deutsch mit Nelia, де ви разом зі мною вивчаєте німецьку за допомогою найкращих фільмів та мультфільмів, звісно ж, на німецькій мові. І сьогодні ми з вами будемо дивитися один з моїх найулюбленіших мультфільмів, а саме «Шрек». Але перед тим, як ми це будемо робити, я хочу запросити вас до себе на марафон за популярним фільмом «Щоденник Бриджит Джонс», але я можу навіть сказати, що це не марафон, це цілий такий міні-курс. Деталі ви знайдете під цим відео, я залишу вам посилання на мій інстаграм, де буде написані всі деталі, або ви можете написати мені в приватні повідомлення. Я думаю, я навіть впевнена, що кожен із вас дивився Шрек, і, можливо, навіть не один раз, і ви пам'ятаєте, що в лісі з нашими героями трапилась досить погана ситуація, тому що вони зустрілися з грабіжниками. Але принцеса Фіона показала себе з досить хороброї сторони, чим Шрек був дуже вражений. І що ж там трапилось, давайте будемо дивитися. Але для початку передивимося уривок з субтитрами.
<laughs> Wartet doch mal. Was war das eben, hä?
Was denn?
Na das. Na dieser Kampf, das war erstaunlich. Wo habt ihr das gelernt?
Weißt du, <laughs> wenn man alleine lebt, dann muss man Dinge lernen für den Fall, dass einem ein Pfeil im Hintern steckt.
Was? Oh, was sagt man dazu?
Oh nein, das ist alles meine Schuld.
Oh!
Es tut mir so leid.
Was denn? Was gibt's?
Shrek ist verletzt.
Shrek ist verletzt! Shrek ist verletzt! Oh nein, Shrek wird sterben!
Esel, mir geht es gut.
Nicht doch, das darfst du mir nicht antun. Ich bin zu jung, als dass du sterben darfst. Leg die Beine hoch, dreh den Kopf zur Seite und huste. Stabile Seitenlage sofort.
Esel, beruhige dich.
Hä?
Wenn du Shrek helfen willst, dann lauf in den Wald und such eine blaue Blume mit roten Dornen.
Blaue Blume, rote Dornen, schon unterwegs. Blaue Blume, rote Dornen, blaue Blume, rote Dornen. Nicht sterben, Shrek. Und falls du einen langen Tunnel siehst, halte dich fern vom Licht.
Esel!
Esel!
Oh ja, richtig. Blaue Blume, rote Dornen, blaue Blume, rote Dornen.
Wofür sind denn die Blumen?
Um ihn loszuwerden.
І що ж говорить Шрек, як наздоганяє Фіону? Wartet doch mal, почекайте но. Was war das eben? Що це щойно було? Was denn? Що саме, запитує Фіона. Тут ми з вами запишемо слово eben, що перекладаємо як щойно, тільки що. Досить класне слово для використання, коли ви хочете описати дію, яка ось щойно відбулася. Zum Beispiel, ich habe das Buch eben gelesen. Я щойно читала, прочитала книгу. Na das, ну це, na dieser Kampf, ну цей бій. Слово der Kampf перекладаємо як бій або війна. Das war erstaunlich. Це було дивовижно, говорить Шрек.
Wo habt ihr das gelernt? Де ви цьому навчилися? І тут Фіона буде говорити таке велике речення, ми будемо його з вами розбирати. Для початку давайте прочитаємо. Weißt du, wenn man alleine lebt, dann muss man Dinge lernen für den Fall, dass einem ein Pfeil im Hintern steckt. Знаєш, коли живеш сам, то мусиш вчитися речей на випадок, якщо... І тут Фіона перебиває власну думку, оскільки вона бачить, що в сідничках нашого Шрека застрягла стріла. Відразу розберемо з вами граматику, а саме слова wenn та dass. Головна проблема наших українців у тому, що вони забувають, що ці слова вимагають дієслова в кінці речення. Я знайшла для вас досить цікаву табличку, в якій наведено приклади використання цих слів weil, dass та wenn та приклади, як відмінюються дієслова. І zum Beispiel: Karl kauft kein neues Auto, weil er kein Geld hat. Карл не купує жодного нового автомобіля, оскільки в нього немає грошей. І нижче під цією табличкою ви можете бачити ще одну табличку, де жовтим кольором написані слова, після яких ви обов'язково також ваше дієслово будете ставити в кінець речення. Тому зберігайте, фотографуйте, буде корисно. Продовжуємо далі. В цьому реченні, що сказала Фіона, ми з вами випишемо такі слова, як der Fall – випадок, der Pfeil – стріла та фразеологізм. Такий розмовний фразеологізм, я б навіть сказала, це im Hintern. Я думаю, що ви знаєте прийменник hinter, так, що перекладається позаду, так, а im Hintern це буде такий розмовний вираз, що перекладаємо в задниці або в сідничках. Ще раз підкреслюю, це більш розмовний варіант. Was, що, was sagt man dazu? Що тут скажеш, говорить Шрек. Фіона починає говорити: oh nein, о ні, das ist alles meine Schuld. Це все моя вина. Слово die Schuld перекладаємо як вина, провина, і відразу з цього слова, з цього іменничка утворимо прикметник, який schuldig, винний. Наприклад, sie ist schuldig, вона винна. Es tut mir so leid, мені так шкода, Шрек ist verletzt. І Фіона говорить, що Шрек поранений, це все чує осел і починає кричати. Ist verletzt – поранений. Дієслово verletzen перекладаємо як поранити або навіть образити. Давайте подивимося приклади. Er hat sich beim Sport Verletzt – він поранився під час спорту. Дієслово sich verletzen – це verletzen, перепрошую, це поранитися, коли воно зворотнє. Коли ваше слово не зворотнє, а просто verletzen, то ми будемо перекладати його як ображати. Seine Worte haben sie verletzt. Його слова її образили. Und Shrek wird sterben, і Шрек помре. Esel, mir geht es gut. Віслюк, зі мною все гаразд, відповідає йому Шрек. Nicht doch, das darfst du. Ні, тобі не можна. Таке відчуття, що ослик, віслючок наш, не чує, що йому говорить Шрек, і продовжує говорити своє. Дієслово sterben записуємо як помирати. Ich bin zu jung, als dass du sterben darfst. Я занадто молодий, щоб ти міг померти, щоб тобі можна було помирати. І що говорить віслючок далі? Leg die Beine hoch, drehe den Kopf zur Seite und huste. Підійми ноги вгору, поверни голову набік, на сторону і покашляй. Це рекомендує зробити віслючок. Записуємо з вами тут такі дієслова, як drehen – це повертати, обертати, та дієслово husten – кашляти. До речі, дієслово drehen має ще декілька значень. Перше з них – це крутити, обертати. Наприклад, er dreht den Schlüssel im Schloss. Він крутить ключ у замку. Тобто крутить, провертає, так? Далі дієслово sich umdrehen, я б навіть сказала, але основа, корінь буде наше дієслово drehen, так? Але це вже буде перекладатися як повертати. Sie drehte sich um und ging. Вона повернулася, або я б навіть сказала, як розвернулася і пішла. Тут уже наше дієслово, так, я повторюся, буде мати допоміжний префікс um, який буде відокремлюватися. Та ще одне значення – це знімати, в значенні знімати фільми або відео, коли ми знімаємо для Інстаграму, наприклад. Der Regisseur dreht einen neuen Film. Режисер знімає новий фільм. Так. І що відбувається далі? Віслючок говорить stabile Seitenlage, стабільне бокове положення. Або так лежати як на бочку. Не знаю, чи потрібне вам таке слово, як Seitenlage, але я вам його напишу тут. І що говорить Фіона? Esel, beruhige dich, віслюк, заспокойся, так, віслюче, заспокойся. Тут буде у нас з вами дієслово sich beruhigen, яке у нас написано у формі імператив, коли ви утворюєте наказовий спосіб на особу du. До речі, якщо ви забули, як утворюється наказовий спосіб, я раджу вам подивитися мій відеорозбір по серіалу «Друзі». Там я якраз розбирала цю граматику та наводила приклади. Так, їдемо далі. Wenn du Shrek helfen willst, dann lauf in den Wald und such eine blaue Blume mit roten Dornen. Говорить Фіона. Якщо ти хочеш допомогти Шреку, біжи в ліс і знайди синю квітку з червоними шипами. Тут відразу маємо новий іменник. Der Dorn – шипи, шип, якщо один, так, і die Dornen – це шипи. А також, що відповідає їй віслючок? Він відразу погоджується і сам собі повторює Blaue Blume, rote Dornen. Schon unterwegs. Синя квітка, червоні шипи. Вже в дорозі. Слово unterwegs перекладаємо як в дорозі. І далі віслючок повторює все те саме і повторює nicht sterben, Shrek, не помирай, Шрек. Нас цікавить зараз з вами ще останнє речення, давайте його прочитаємо. Und falls du einen langen Tunnel siehst, halte dich fern vom Licht, говорить віслючок. І у випадку, якщо ти бачиш довгий тунель, тримайся від світла подалі. Тут буде цікаве дієслово halten von плюс датів, так, або навіть sich, я б сказала, sich halten von плюс датів, це триматися від чогось або від когось. Також цікава граматика скорочення. Нагадаю, що в усній мові, коли ви говорите, ви скорочуєте прийменник з вашим артиклем. І замість того, щоб писати von плюс dem, ми просто скажемо vom, такий короткий варіант. Falls перекладаємо якщо, в разі. Так, о, ja, richtig, отак правильно, віслючок відразу згадує, що йому потрібно. Знову ж повторює те саме, blaue Blume, rote Dornen, так, синя квіточка з червоним шипом. Але Шрек здивовано запитує Фіону, wofür sind denn die Blumen? Для чого ці квіти? Слово wofür перекладаємо як для чого. І Фіона йому відповідає um ihn loszuwerden, щоб його позбутися. Дієслово loswerden – позбуватися. Також нас з вами тут буде цікавити граматика, а саме граматика в цьому реченні вживається, використовується um zu конструкція. Коли ви хочете виразити свою мету або ціль, що ви хочете досягнути. І перекладається оце um zu, це з якою метою або для чого. Наприклад, вона купила книгу, щоб дізнатися більше про історію. Sie kaufte das Buch, um mehr über die Geschichte zu erfahren. Не забувайте писати власні приклади з усією граматикою, яку ми сьогодні з вами розглядали, та, звичайно, словами. Ви можете залишати все в коментарях. А тепер я впевнена, що після цього всього ви зможете подивитися ще раз уривок, але вже без субтитрів. Тож, поїхали!
<laughs> Wartet doch mal. Was war das eben, hä?
Was denn?
Na das. Na dieser Kampf, das war erstaunlich. Wo habt ihr das gelernt?
Weißt du, <laughs> wenn man alleine lebt, dann muss man Dinge lernen für den Fall, dass einem ein Pfeil im Hintern steckt.
Was? Oh, was sagt man dazu?
Oh nein, das ist alles meine Schuld.
Oh!
Es tut mir so leid.
Was denn? Was gibt's?
Shrek ist verletzt.
Shrek ist verletzt! Shrek ist verletzt! Oh nein, Shrek wird sterben!
Esel, mir geht es gut.
Nicht doch, das darfst du mir nicht antun. Ich bin zu jung, als dass du sterben darfst. Leg die Beine hoch, dreh den Kopf zur Seite und huste. Stabile Seitenlage sofort.
Esel, beruhige dich.
Hä?
Wenn du Shrek helfen willst, dann lauf in den Wald und such eine blaue Blume mit roten Dornen.
Blaue Blume, rote Dornen, schon unterwegs. Blaue Blume, rote Dornen, blaue Blume, rote Dornen. Nicht sterben, Shrek. Und falls du einen langen Tunnel siehst, halte dich fern vom Licht.
Esel!
Esel!
Oh ja, richtig. Blaue Blume, rote Dornen, blaue Blume, rote Dornen.
Wofür sind denn die Blumen?
Um ihn loszuwerden.
Ah.
І так, друзі, всім дякую за перегляд. Нагадую, що пишіть коментарі, ставте лайк, слідкуйте за мною та за моїми соціальними мережами. Не забувайте писати ще раз власні коментарі. Більше інформації ви зможете знайти в моєму телеграм-каналі та в інстаграм. Ви знайдете розробки за фільмами та мультфільмами, які також допоможуть вам вивчати німецьку мову. А ми зустрінемося з вами у наступному відеорозборі. Tschüsschen!